Всім привіт! З вами знову Іра. Не планувала я на цьому тижні випускати відео. Зараз у мене дубль 100-500. Я не знаю, який вже дубль. Я просто не можу ніяк нормально говорити. В мене щось запинається, заминається і не можу я ніяк сконцентруватись. Тому я буду зараз старатись все-таки якось. Треба, напевно, частіше знімати відео, щоб не втрачати цей тонус, <laughs> говорити на камеру. Так ось. На цьому тижні ми переїхали вже в нашу квартиру, і в мене зараз такий хороший настрій, я така щаслива, все добре, тому що ми переїхали якби не в пусту квартиру, ми заселилися після людей, які покинули Канаду, і, на щастя, дуже багато залишилось після них речей, які нам корисні в користуванні, і багато чого ми, наприклад, перекупили в них. Тому, не знаю, зараз комфортно, дуже спокійно нам тут знаходитися. І в мене якийсь такий піднесений настрій, погода така пасмурна. І знаєте, погода якось стимулює до вповільнення, і хочеться щось такого затишного, спокійного, там посидіти вдома спицями, пов'язати. І в Інстаграмі <laughs> якраз мені дуже вчасно попався сумісник Маргарити Knitting UA, Марго Knitting UA. Я вам скину посилання, якщо вам буде цікаво також подивитися, що там за шкарпетки Маргарита зробила. Я взагалі казала, що шкарпетки я буду в'язати тільки бабусиною п'яткою, мені не цікаво там ніякі інші п'ятки. Але, не знаю, я побачила ці шкарпетки в Марго, і взагалі вони починаються в'язати від миска. Від миска це для мене якийсь, ну просто космос космічний, але я кажу, якось такий піднесений у мене душевний зараз стан, що, напевно, я готова вийти на новий рівень по шкарпетках. І мені цікаво зараз почати в'язати від миска. Маргарита там буде, ну, я вже підписалась на цей сумісник. Я вже бачила, як починається цей мисочок. Тому, ну, цікаво мені буде зараз починати в'язати шкарпетки від миска. П'ятка називається Strong. До речі, я читала у дівчат, що ця п'ятка гарно підходить для тих, у кого високий підйом. До речі, у мого чоловіка якраз дуже високий підйом, тому я зможу потім ще проекспериментувати на чоловічих шкарпетках. Ось так. Я вибрала вже пряжу, з якої я буду в'язати. Там Маргарита в'язала з класичної такої пряжі, де в 100 грамах 420 метрів. І ще в неї був один варіант, де в 100 грамах 390 метрів. Я не пам'ятала навіть, що я там з собою взяла. Ну, шкарпеткову пряжу переважно я брала, тому що це, ну, нормальний хороший склад. Пряжі, звісно, я не могла з собою взяти там якесь необмежену кількість.
Тому не пам'ятала, що там в мене є, але, на щастя, в мене є щось дуже-дуже гарне. Мені його якось подарувала Катя. Катя була моя подруга з Стамбула, але вона, правда, вже переїхала з Стамбула в інше місто. Катя, тобі привіт. Так ось, якщо ти пам'ятаєш цей моточок, то я хочу з нього зараз зв'язати шкарпетки по майстер-класу Маргарити. Майстер-класу сумісник. Я не знаю, сумісник це майстер-клас чи ні. <laughs> Ну, разом з дівчатами будемо в'язати такі гарні шкарпетки. Бачите, які гарні кольори. Я не знаю, просто кажу, просто під мій настрій попався ще цей моточок. Дуже, дуже мені він сподобався. Так, вчора, розкажу ще вам вчора. Вчора ми їздили, вчора була субота, ми їздили в центр міста. Я побачила в інтернеті, що буде відбуватися якийсь фестиваль ісламу. І мені дуже потрібні були хустки. Тому що я не знаю, я просто сама на себе зла через те, що я забула всі хустки в Стамбулі. Я в одній хустці їхала, і одну хустку я взяла з собою в маленьку валізку для того, щоб там, можливо, її там, коли вже там, не знаю, захочеться там поміняти в дорозі. І от в мене оце з собою тільки дві хустки. І остальні хустки залишилися всі в Стамбулі. Ще одна проблема, тому що моя свекруха не пам'ятає, чи ці хустки в неї вдома, чи вона їх задонатила разом з іншим моїм одягом, який я казала, що там, ну, віддайте комусь, хто потребує одягу там, чи якихось речей. Тому в мене трохи шок, що я залишилася без хусток. От ми вчора були на цьому фестивалі, і я купила там 3 хустинки я купила. Ну, добре, поки мені вистачить. Ну, дуже мене це засмучує, але я не хочу, щоб зараз мені ці хустки затьмарили моє щастя від нашого знаходження в квартирі. Ще раз вам покручу, поверчу. Знаєте, це така нитка, вона не якась там чотирьохнитка чи трьохнитка, вона як, ну прям, якось вони називаються. Не знаю, коротше, як вони називаються. Ну, така цікава в неї скрутка, цікава в неї конструкція. Я думаю, добре видно на камеру. Так, що там я ще хотіла розказати? Не знаю, нема більше що розказувати. Оце. Так, дівчата, якщо хтось буде також участвувати в цьому суміснику в Маргарити, то пишіть мені, мені теж цікаво буде, хто там ще буде участвувати з, не знаю, з моїх підписників. Там, чи кого я там знаю ще. Давайте разом візьмемо участь в гарних шкарпетках. І від мисочка я буду, от мені от хочеться вив'язати весь цей бунтик, знаєте, без залишку. Там шкарпетки такі в Маргарити, знаєте, подовжені, і вона їх так трішки збирає на На голені призбирує. Тому побачите. Я вже сподіваюся, що я навіть сьогодні їх розпочну. І, можливо, не знаю, коли там в наступному відео вже буде в мене якийсь результат. Бо натхнення в мене з'явилося якраз гарно пов'язати. Так, давайте я вже перейду до нашої квартири, бо немає вже більш що там трендіть. Посилання на сумісник я залишу в описі. Пишіть мені в Інстаграм, якщо ви берете участь там, то пишіть мені в Інстаграм. Можете писати в коментарях під відео на Ютубі, я побачу. Але скоріше я, напевно, в Інстаграмі побачу. Тому переходжу до огляду, до рум-туру на квартиру, тому що більш нема що сказати поки. Ось наші вхідні двері. Зараз я трішки повключаю світло, тому що на вулиці ніби пасмурно і, можливо, не вистачає світла. Так ось, наші вхідні двері. Коли ми заходимо зразу, в нас зліва є така кімнатка. Ой, а тут заважає двері відкрити ящичок зі сміттям. Тут кімнатка така для прання. Це пральна машина і сушильна машина. Ховаються за такими дверями-гармошками. Я оце в себе на роботі купила такий кактус, треба його випрати, знаєте, він же там давно дуже висів, ніхто його не купляв, я вже вирішила, якщо його ніхто не купить, то куплю його я. М'яка іграшка, знаєте, чи вона мені потрібна, цей пил збирати, але чомусь вона мені дуже сподобалася. Десь я її бачу в декорі в своїй квартирі. Так ось, зараз покажу ще по кругу. Далі, як виглядає наша канадська квартира. Тут ніби зал об'єднаний з кухнею. Підемо так в сторону кухні, покажу. Холодильник такий низенький, але широченький. Холодильник. Ось тут після минулих власників в нас залишилась така каструлька. Вже я спробувала на ній смажити картоплю фрі. Залишилась така каструлька. Величезна плита, але електрична, не газова. Зверху є мікрохвильова піч. Вже в нас там трошки брудного посуду назбиралося, бо ми поснідали так і не прибрали поки, бо треба розібрати посудомийну машину.
І закинути нову. До речі, я не знаю, куди кидати ту таблетку. У мене щось там з тою таблеткою, якісь непорозуміння вийшли. Я її 3 рази кидала, вона 3 рази була суха, зовсім не розтворилася і посуду вона не вимила. Це вже третій раз я включала одну ту саму посуду помить, але то не про те. Тут ми трішки поприбирали. Покажу вам ще, що тут в мене є по поверхах. Це теж все залишилося після минулих власників. Знаєте, це настільки класно, коли ти, ну, маєш всякого різного багато посуду, хоча б на перший час, коли ти приїхав і, ну, тут взагалі дуже багато посуду. Я от навіть відставила те, чим ми не будемо користуватися, і поки залишила знизу те, чим найбільше ми будемо користуватися. Тому що настільки багато посуду нам не потрібно. Залишилася ще кавоварка. Ну, таку більшу побутову техніку чоловік мій купив. Я не вникала в те, там, що купив, що залишилося. Тому така ще є каструлька. Також я не знаю, як там нею користуватись, треба все дивитись в інтернеті. Чайничок, фільтр для води, дощечку ми вчора купили і декілька ще ножиків докупили, тому що ножиків щось в них було недостатньо. Декілька ось тут вілочок, ложечок я привезла з собою зі Стамбулу. Ось. Ось тут було в Аліни багато добра всякого. От навіть коли ти приходиш, да, жити в квартиру, і в тебе є якісь і лопатки, і качалки, ну, все, що необхідне для щоденного користування. Як чоловік мій каже, навіть зубочистки. Ось такий стіл, я не знаю, такий дерев'яний, чоловік каже, античний стіл, знаєте. Ну, він якось додає затишку, як на мене. Цей стіл, ці стільці. Вони мені якісь такі типові канадські, американські стільці. Так, диван також від них залишився. От вже добре, що є диван, його не потрібно купувати і не потрібно його десь там замовляти якусь доставку, везти, а він вже є готовий. Також тут ще в них висіли ось такі картини. Знаєте, я роблю огляд ніби своєї квартири, але насправді ця квартира повністю обставлена іншими людьми. Так, є такий журнальний столик, два зволожувача повітря, тому що повітря в Канаді таке достатньо сухе. Це ніби столик для чаю, але це стілець, в якого відломалися ці спинка, і вони його там обрізали і зробили такий ніби чайний столик. В Туреччині дуже важливі ці чайні столики, тому що чаю люблять турки пить багато і завжди сидять на дивані і п'ють чай. Тому така нам річ також потрібна.
Такий в нас буде вигляд з балкона. Так, у нас ще є прожектор, також залишився від минулих власників. Чоловік вже у мене дивився на ньому футбол сьогодні. Це комп'ютер мого чоловіка, стілець. Тут такий столик. Давайте тоді підемо. Я не знаю, де мій там чоловік заховався. Так, підемо зараз в спальню. В спальні є такий невеличкий комодик. Там рушнички і таке постільна білизна. Також це в Аліни було таке покривалко, знаєте, печворк. Воно вже таке достатньо старе, але мені подобається, гарно воно мені сюди вписується. Там матрасик від дитячого ліжечка, його мають забрати інші люди, тому що у попередніх власників була дитина, тому в них якісь там залишилися дитячі речі. Наступне в нас із спальні іде гардероб. Іде гардероб, а за гардеробом, як я кажу, двері в Нарнію. Там ще наша ванна кімната, там в мене зараз щось там полощиться чоловік. <laughs> Підстригає собі бороду, тому я зараз туди не зайду. Так, ось так у нас висять наші речі. Бачите, поличок немає, тому у них були такі підвісні полички. Ми туди склали також одяг. Тут чоловіка одяг, тут наш одяг. Багато від них залишилося різних покривал, подушок. Вони нам також дуже, дуже знадобилися. Так, за цим дзеркальним цим шкафом там взуття. Взуття і, напевно, верхній одяг трішки. Да, там чоловік повісив наш верхній одяг. Потім ще збоку є така невеличка шафка, там зберігаються всякі миючі засоби. Так, показую ще, у нас дві кімнати. Ось це зал, ось там наша спальня і ось тут ще одна кімнатка. Я кажу для чоловіка, що це буде мій офіс. <laughs> Мій офіс. От, бачите, після минулих власників залишився такий стілаж для іграшок, і я сюди собі розклала всю свою пряжу. Дуже мені вдачно цей стілажик залишився. Тут є пряжа, з якої я ще думала, ну, можна було би в'язати, ось такої темно-коричневої чи світло-шоколадної, не знаю, як її назвати, але минулий бунтик, що я вам показала відео, він мені більше сподобався.
Так, не все тут ми ще розібрали, такі деякі дрібниці позалишалися. Що тут ще в мене є? Це в мене карточки на англійську, пилосос, праска, прасувальна доска. Дитяче ліжечко, воно не наше, його також мають забрати, стілець. Тут є ще одна шафа, там у нас заховані наші валізи. Також після минулих власників залишилась ось така лампа. Валіни чоловік знімав також щось відео на YouTube, я не знаю. <laughs> Щось також знімав, тому, бачите, мені ще й такий класний подарунок залишився після минулих власників. Тут наші речі, які також я ще там не встигла розібрати. І ще вам покажу, що мені залишилося також після минулих власників, яке багатство. Ось такі ниточки, набір ниток. Ну, класна річ, тому що десь щось зашити, десь щось підшити, вже буду мати собі такий набір ниток. Потім подивіться, я хотіла собі швейну машину, ось чоловік мені каже, ну ось тобі швейна машина буде в тебе. Зінгерівська, ой, там якась міліція їде, чи що, чи швидка, буде, напевно, на відео все чути, але така швейна машина, я ще не користувалася нею, але дуже цікава, така ручна швейна машина. І ще мені залишилося ось тут, це мені Аліна залишила своє багатство. Я, правда, не дуже багато гачкую, але все рівно дуже приємно, тому що такий, знаєте, повноцінний гарний набір. Тут такі ножнички швейні. Ось, дуже багато цих наперстків. Я, правда, не знаю, навіщо Аліні стільки наперстків було. В неї і на роботі декілька наперстків там є. І ось вдома ще залишились наперстки. Ой, що воно таке не фокусується? Дивіться, який гарний наперсток. Як це його сфокусуватися, коли я одною рукою знімаю? Ой, ну ніяк. Дивіться, який один гарненький наперсток. Я, правда, не знаю. А, може, це його так треба вдівати. <laughs> Неправильно його одягнула. Так, остальні наперстки такі звичайні. Що тут є ще? Тут ще є в Аліни лінієчка, є ще ось ці такі для косичок, є маркерочки, сантиметрова стрічка, велика така шпилька, є голки для зшивання, є ще там маркерочки, декілька булавок.
Ну класно. Класний набір. Класний набір мені дістався, тепер треба ще щось в'язати гачком. Ну, з того, що я можу зв'язати гачком, це мені б не завадили ці підставки під кружки, тому що в мене навіть сьогодні чоловік каже, а де такі, типа, ці підставки, як в нас в Стамбулі були під кружку? Знаєте, ми вже привикли в Стамбулі, що ми підставляли підставки, і тепер вже ставити кружку на стіл вже нам якось некомфортно. Тому якось ще згачкую підставки під кружечки. Ось такі багатства мені ще залишилися від минулих власників. Дуже їм дякую. Дуже дякую Аліні за такий подарунок. Ось така в нас квартира. Таке дуже, дуже цікаве планування. Якщо мій чоловік зараз вийшов з ванни, то поки... А, вийшов. Вийшов, вийшов, я вже побачила, що він вийшов. Піду вам зараз ще покажу іншу ванну із спальні. А, я вам ще не показала ту ванну. Що це я? Так, ну добре, значить будемо поки подивимося цю ванну. Ось така звичайна ванна. Навіть деякі шампуні, гелі залишилися після минулих власників, тому ми ними також дуже щасливі користуємося. Так, ось є в нас ще такі ткані рушнички. Це з України я привезла, це нашої невістки, прабабуся їх ткала. Я їх привезла з собою в Канаду. Знаєте, вони дуже добрі для волосся, ця тканина. Юля каже, хіба могла подумати моя прабабуся, що її вручну ткані рушнички поїдуть в Канаду. Так, а я ще вам ту ванну не показала. Іду ще, біжу, ще туди покажу. Я вже забула, тут стільки цих ванн. І ще в нас одна є ванна. Тут у мене там ще не треба домити деякі контейнери. Так, бачите, які в Канаді великі бачки. І змивати воду ось така ручечка. Тут донизу треба її нажимати. І це ще одна. Номер 2, повноцінна ванна з ванною з туалетом. Тому, якщо якісь будуть гості в нас, то я думаю, їм буде дуже комфортно у власній кімнаті. Але поки я тут хочу зробити свою таку творчу кімнатку чи офіс такий свій, поставити сюди стілець, стіл. Ну, я хочу не стілець, я хочу якесь таке крісло зручне, щоб можна було розкластись.
Тому поки на цьому все. Все тоді, всім до наступної зустрічі.
Look out for us on social media, our website.
Ми приїхали сьогодні в центр.
We have a location now. Come to the tent. There's a lot of ways to interact with us.
Сьогодні тут фестиваль іслама.
But if you stay connected with us on social media, then you'll be up to date on everything that we do.
Мені також потрібно хустки, тому що всі хустки я забула в Туреччині.
And lastly, I just wanted to say on the point that you made about when one part of the body hurts, the whole body hurts.
Я взяла з собою тільки дві хустки, і, на жаль, це дуже мало.
As Palestinians, we appreciate the support from everyone. You don't have to be Palestinian to speak out for Palestine, as you know. So we appreciate the support from everyone, but we also want to say that Palestinians are not the only ones suffering in the world.
Невеличкий фестиваль, але дві хустинки я купила.
We know as Muslims there's suffering going on in Yemen, in
На фестивалі продаються речі, виготовлені в Палестині, але, до речі, дуже схожі на українські. Я спочатку подивилася і думаю, що тут робить український одяг вишитий. Дивіться, які ляльки Барбі.